Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, отож, як тепер мають забудовувати місто? Які взагалі от найважливіші такі рекомендації ви зібрали у сам документ?
В загальному я скажу так, що місто як і мало, так і має і завжди матиме розбудову згідно державних будівельних норм, і згідно генерального плану, а також інших документів, які розробляються, затверджені також чинного законодавства. Але що таке рекомендації забудовникам, які ми затвердили на виконавчому комітеті? Це ті бачення, які меншою мірою прописані в державних будівельних нормах або взагалі не прописані. Тобто на сьогоднішній день, умовно кажучи, таке питання, як які баки для сміття, для прикладу я говорю, ставити при будівництві будинків, вони взагалі не прописуються. Або дуже багато дрібних і не дуже дрібних деталей, які роблять привабливішим як будівництво, а відповідно і місто, вони не прописуються в ДБН. Звичайно, ці рекомендації є рекомендаціями, але це є позиція міста. Це є позиція міста, яка розроблена, яка обговорена всіма учасниками процесу. І, відповідно, тепер місто буде звертатись дуже настійливо до будівельних компаній, забудовників, які працюють на теренах міста, і фактично просити, вимагати в них, аби вони виконували ці рекомендації. Я хотів би дійсно ще раз наголосити на тому, що пройшло обговорення всіх учасників процесу. Це, звичайно ж, в першу чергу архітектурна рада, наша містобудівна, де зібрані архітектори і ті служби, які регулюють містобудівний процес, вони практично без зауважень підтримали ці рекомендації. Далі були зібрані будівельні фірми, представники забудовників, вони теж послухали і практично жодних там зауважень якихось не висловлювали. Ну і третє, звичайно, відбулися громадські обговорення для всіх бажаючих. Що дуже цікаво, це дуже цікавий факт. Ці рекомендації дають навіть хмельничанам або гостям міста, або будь-кому, хто купує квартиру в місті Хмельницькому, розуміти, які забудови мали би бути, як би вони мали виглядати і які вимоги вони мали досягати. Тому що на сьогоднішній день, коли людина, хмельничанин, купує квартиру, а це дуже велика інвестиція насправді в людини, коли вона купує житло, вона не завжди розуміє, яке житло мало би бути або яке воно може бути. Тому я дуже рекомендую хмельничанам, які планують купувати житло, обов'язково подивитися ці рекомендації і, обираючи собі житло, дивитися, чи є ті всі пункти які написані в рекомендаціях у забудовниках чи ні. Якщо переважна більшість цих пунктів виконана, це означає, що забудовник добросовісний в плані містобудування, що він хвилюється за те, як буде розвиватись місто, хвилюється за те, як буде виглядати ця новобудова не просто на факт здачі в експлуатацію, а потім це не мої проблеми, будь ласка, не чіпайте мене, а йому цікаво, як вона буде експлуатуватися потім, в подальшому. От на ці рекомендації я хотів би, щоб хмельничани, які купують своє житло, звертали увагу.
На чому саме от наполягали містяни, ну і сама міська рада на забудовників? Це паркомісця, укриття, відстань між будинками, озеленення території, якісь такі от конкретні пункти, чого хотіли?
Перше, ми рекомендуємо забудовникам робити двори закриті від проїздів і парковок. Це зручно для містян, це зручно для жителів будинку, це зручно для усіх абсолютно. Тобто, якщо є комплекс будівель, звичайно, якщо це одна будівля, її неможливо закритою зробити. Якщо це 2-3 будівлі, тоді ми хотіли би і рекомендуємо робити закриті двори. Це насправді дуже класно, коли ти маєш тихенький двір, закритий від автомобілів, де автомобілі не їздять швидко, де можна дитину безпечно випустити у двір. Далі ми налаштовували на те і рекомендуємо робити таку висотність, аби вона була цікавою зовнішньо. Тобто ми говоримо, якщо будується кілька будинків, не робити все, для прикладу, 9-10 поверхів. Десь може збудовано бути 6, десь може бути 12, от робити такі вкраплення висотності, що буде дуже позитивно в плані візуального ефекту виглядати. Далі ми обов'язково увагу зробили на укриття. Ми рекомендуємо робити споруди подвійного призначення, тобто парковки, гаражі, які є в підземному такому рівні, їх використовувати як укриття. Це, до речі, прописано в державних будівельних нормах уже, але ми все ж таки наголошуємо на цьому. Далі, те, що не прописано в державних будівельних нормах, це естетичність і така вигляд фасадів. Ми рекомендуємо робити навіть озеленення фасадів. Це дійсно жодна держава не може застосувати таку вимогу до забудовників, але ми рекомендуємо, тому що це наше місто, ми хочемо, аби воно виглядало гарно і фасади будівель мають так само виглядати гарно. Ми прописали там рекомендацію до процесу будівництва. Тут, де ми вже точно маємо вплив, ми хочемо, аби всі будівництва були нормально, гарно огороджені, аби ця огорожа не була помальована, не була погнута, аби вона в процесі всього будівництва виглядала достойно, гарно. Ми прописали вимогу мийки коліс для автомобілів, які виїжджають із забудови, тому що маємо багато випадків, коли автомобілі вантажні виїжджають з болотом, забруднюють цілу вулицю. Ми прописали там підземні контейнери для сміття. Це цікаво, це те, що Хмельницький вже використовує. У нас є майже два десятка таких контейнерів в місті. Ми хочемо, аби будівельні компанії вкладали в це в кошториси і робили підземні смітники для відходів.
Ми прописали екопарковки. Це теж класний метод, де багато вже в Хмельницькому було зроблено. Екопарковка, не все в асфальт. Ми просто не робіть все в асфальт, зробіть екопарковочку з травичкою, це теж дуже класно. Ми прописали електрозарядні станції, тому що чим далі розвиваються електрокари, тим більше їх буде ставати на вулицях Хмельницького, тому передбачати місця для підзарядки. Ми прописали такі рекомендації по дитячих майданчиках. Наразі дитячих майданчик, всі розуміють, це гойдалка для діточок, це якась там невеличка пісочниця. Не всі діти граються в пісочниці. Для прикладу, вже з 8-9 років точно ніхто вже, ну з 10 то точно ніхто не грається в пісочницю. Тому ми рекомендуємо робити, крім таких дитячих майданчиків, вони обов'язково для малюків потрібні, збоку робити ще майданчиків для підлітків. Тому що їм потрібно теж місце для того, аби проводити час, це турніки, це якісь тренажери, тобто може бути абсолютно дуже багато варіантів, але не лише для малюків, це потрібно розуміти. Ну, інклюзивність. Інклюзивність – це те, на жаль, що дуже буде потрібно Україні найближчі роки і багато років попереду. Інклюзивність, на жаль, через війну це питання буде набувати дуже великої гостроти. Для прикладу, під'їзди не повинні мати сходів, щоб в них заходити. Під'їзди повинні розміщуватись в рівень із землею. І усі абсолютно доріжки, пересічення доріг повинні включати цю інклюзивність, тому що державні будівельні норми прописують лише до будівель. А ми хочемо, аби і двори всі були підлаштовані для людей з обмеженими можливостями. Ну і такі деталь, вона дрібна, але важлива. Ми хочемо, просимо, вимагаємо забудовників, аби вони, для прикладу, розміщували написи з показчиками вулиць, а також написи нумерацію будинків робили в стандартизованих межах, тобто є затверджені написи, які затвердила міська рада, щоб це все виглядало як в одному місті, як в Європі, гарно, з єдиною прив'язкою до хмельницького бренду.
А як от будете реагувати, коли будуть ігнорувати вище вже зазначені рекомендації?
На сьогоднішній день дійсно це є рекомендації. Ми би дуже хотіли, аби багато з тих вимог, які ми в рекомендаціях прописали, були не просто як рекомендації, що це ми могли фактично змусити забудовника робити, тому що це все про комфорт людей. Це не про міську владу, хоча в тому числі про міську владу, це все для людей, для того, аби вони жили в комфортних дворах і в комфортних будівлях. На сьогоднішній день відповідальності як такої немає, але в контексті співпраці з органом місцевого самоврядування Така співпраця, вона є, і така співпраця є в контексті того, що будівельні компанії прислухаються. Це перше питання. І друге питання. Ми спеціально провели зустріч з нашими будівельниками, забудовниками. В них немає суттєвих зауважень до цих всіх пунктів. Тобто вони розуміють, що це треба робити. Тому ми будемо при видачі містобудівних умов і обмежень, звичайно ж, питати, де ці пункти, де ці пункти, де ці пункти. Звичайно, далі це відповідальність забудовника. Звичайно, він може людям показати одну картинку і потім його не зробити. Отут я дуже настійливо, абсолютно до всіх звертаюся, всіх тих, хто на ринку хоче купувати житло. Будь ласка, коли ви купуєте, в договорах має бути прописано не лише все те, що стосується вашої квартири, а я рекомендую від забудовників отримувати документ в договорах, в тому числі як додаткова, скажімо, додаток до договору. Це те, що має бути в вашому дворі, це те, що має бути в контексті дитячих майданчиків, і тоді у вас буде гарантія того, що це з'явиться. Якщо у вас немає це в договорах прописано, звичайно, недобросовісний забудовник може цього не виконати. Тому настійливо рекомендую звертати увагу не лише на площу вашу, а й на те, як буде облаштований двір, і це має бути прописано в вашому договорі купівлі-продажу.